І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає БНБ на T26E4 SuperPershing, карта Степи. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас американський середній преміум танк, сильно броньований середній танк, до речі. Чому я наголошую? Тому що він дійсно броньований. Як я на ньому не грав, але коли я його зустрічав, і ось дуельні дуелі, я йому програю. Чому? Тому що в нього, по-перше, і корпус броньований в лобі. По-друге, в нього дуже бронюча та й з непоганими КВНами башта. Пробити, ну, дуже складно, треба заряджати голду. Ну, я думаю, що якщо я помиляюся, ви мене поправите в коментарях. Якщо я не помиляюсь, то наш герой доведе, що це дійсно броніще. Це такий, знаєте, це такий, ну, він і повільний, він такий схожий на тяжа, але все-таки це СТшка. І броніщенська СТшка з чудовими КВНами та й непоганою гарматою. Бачимо, що гармата у нас перезаряджається непогано, 202 мм пробиття, заряджені основні снаряди, 240 одиниць. Шкода від постріла на 8 рівні, це, в принципі, чудово. Так, ми бачимо, поліпшення є, але ну, хотілося б, щоб грали на основних снарядах, тому що вже багато хто пише, що ну, у нас же ж такі, знаєте, глядачі нашого каналу та підписники, вони ж все ж таки так дуже прискіпливо дивляться всі бої. Та й багато хто пише, ось, а хай би спробував пограти на основних снарядах. Ну, ми спробуємо, я думаю, тому що ми граємо в топі. Ми вже розклапушуємо, ми вже танкуємо. Мені здається, що тут і по демеджу буде, мені здається, ми і ворогів нормально приклапушимо. І мені здається, що ми нормально натанкуємо, такий буде гайд на танкування. Ну, якщо СТшка танкує, то ну, це, ну, як на мене, то це просто чудово. Лише один нюанс, дуже повільний. Так, виїжджаємо, ми б'ємося проти тяжів, от просто проти тяжів. <laughs> Так, дивіться, ні, не навіть з підпалом там йому хтось дав, зараз ми його доберемо. Ну, хай зачекає, зараз точно доберемо, так? КВ-1С там шотний попереду, він вже і не вилазить. Тож бояться, суперники бояться, суперники розуміють, що проти них виїхав, проти них виїхав скіліще на броніщі, так? І навіть ми таку імбо ПТ чи то СП Дуельні дуелі, ми її просто перетанковуємо та перехлопушуємо. Ну тут не звівся повністю. А цей диви, а це нас пробив, кого ти нас пробив? Його там чудово так поставили якраз на гуслю, тому в нас все вийшло просто окейно. Так, ну а це вицілює. Це вицілює, але він розуміє, що він не знає, куди навіть пробити, бачите? <laughs> Або знає, ну не може просто пробити. Все, братіші добрали, вже настріляв 2000, це в нас не пройшло ще 4 хвилин бою, це в нас 8 рівень, тому навіть 2000 це дуже круто настріляти. 1200, 1120, верніше, натанкував. Бачимо, що по нашим розвідданим або по постанові на гуслю теж трішки там, я думаю, тут досвіду нормально, так? Надіслав скріншоти після бойової статистики, тож ми побачимо, що там вже після бойової статистиці буде. Скільки досвіду, да скільки отримав срібла, да всього. Ну ми вже бачимо, у нас перезарядка теж як з кулемета, ми вже дуже багато вистрілили снарядів. І я вам скажу, що всі майже в ціль, так? Верніше, всі в ціль, ну десь там бувало, що не пробивав в деяких моментах. І в нас просто, ну, знадобляться вже підкалібри, тому що просто боєзапас ББшок може закінчитися. 10-9 по бою. Просадка по ХП в нашої команди чомусь. Десь ми так просіли, і ми зараз просідаємо ще й по танкам, тому що дуже безпечно бачимо там, де їде AMX та ФВ, поїхали саме за залізницею туди, по А та Б лінії. А там зашкірилися суперники. Все, нам треба їхати їх брати в облогу, заїжджати в тили, по центру проїде хорі, там за імбокамішками він буде никатись, якщо хтось по центру буде виїжджати, він буде їх прихлопушувати. Ну а ми поперли вперед. Поперли вперед, бачимо, що ПТХ біля нас їде така, що в неї теж крейсерська швидкість. <laughs> Ну, так, карта велика, в принципі, так, але карта, вона така відкрита. І дуже чудово, що не було артилерії, тому що артилерист, нормальний артилерист, він побачивши, що хто тут нагибає, так, нагинає, він би зразу ж стріляв би по нашому герою, і це вже було б не дуже good. Тому що і критували б екіпаж, і там гусениці б злітали, і все критувалося. Але все одно броніщенська башта, якщо б він навіть в лоб лупив чемоданами на артилерії, то нічого б страшного з цього, напевно, не було. Так, ну що, когось ми тут зустрінемо чи не зустрінемо? Суперники зашкірились, хоча у них перевага по ХП.
М4Ю. Просто в лоб. На бебехах. Просто от на бебехах. Все залітає. Ну, я так розумію, що скіліще є, тому що все залітає. І чому скіліще є? Бо тут зведення дуже швидке. Я думаю, що екіпаж прокачаний, тут всі перки, напевне, його прокачані. Хоча це не точно. Відмітин на стволі гармати я не помітив. Тож, можливо, що небагато пограв на цьому танку. Я думаю, що герой відео подивиться і опише ситуацію по цьому танку. Так? У нас дуель на дуель. Хто кого перестріляє? Я думаю, що наш герой його перестріляє. Бугі. Багі, так? Бугі. <laughs> Тут ще й майстер тарана. Чудово. Шкода тараном була. 3362 настріляв, 1600 натанкував. Я був все-таки правий. Ось воно натанкування. Броніщенське броніще. Гармата імбіще. Якщо навіть стати просто від башти, так, якщо б ось тут з самого початку воював, став від башти, то я думаю, що нам тут, ну, не було б суперників рівних. Але дивіться, просто прямо їде в лоб на Type 59. Не боячись. Він нас пробив, він нас... А, він нас пробив. Просто дуже безпечно вже поїхав, а там попереду ще хтось стріляє. <laughs> Так. Але зашкірились, ми їх просто беремо в облогу. Нашу ПТХ знешкоджує, а МХ-12 Т. Він відпетльовує, тому що він там сам не справиться, на нього БЗ поїхав. Нам треба зараз оцих всіх вибивати, далі вже виїхати, виручати нашого братіша. А М4Ю, бачимо, досить живий. Чудово. От реалізація пострілів, ну, просто фантастика, так? Влучність, вірніше. Просто фантастика, просто снайпер. Зразу ж вподобайку за скіліще. Так, а цей танкує, бачите, грамотно, він там відпетляв, зараз там наш братіш підійде, добере все ж таки тайпа. А ми не можемо по дальнику пробити. І в нас що, 4000 настріляв, 3300 натанкував. Просто я ось такі танки я поважаю. Я б навіть його, хоч з цієї стежки, я б на ньому грав би з задоволенням. Тому що я полюбляю броніще. Чудовий бій, дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.